Так, скажу, що якийсь час я був в списках пропавших безвісти, причому що мені навіть скидали цей список, я просто там очі статтю, де було дуже красиво так написано, що вони в полон не здалися, типу дали бій, но типу вони зникли безвісти. А потім, це я вже тут, понятно, побачив. А прикол в чому, що коли я зателефонував до дружини ще в полоні через тиждень, ну це случайність, не всі дзвонять, далеко не всі, мені тупо повезло. О, і я набрав і кажу: "Саляму алейкум, сонечко, я в полоні, я живий". Вона говорить: "Я знаю". Ну і все, я їй потім сказав: "Поблокуй карти". Вона, я все це зробила. І все, коротше, і цей мусор мені каже, що скажи, через 2 тижні будеш вдома, я їй це говорю, і ми типа ложимо трубку. Коротше, крутий момент був, поняла, коли я ж типу. Коротше, я розводив мусора на позвонить. Я говорю, типа, ну, пожалуйста, типа, вона там з ума зійде. Він там, ми розговорилися, він, типа, ти спортом займався? Говорю, да. Він каже, я теж колись, я там підігрую йому, кажу, молодець, да. Коротше, пробуємо на Телеграм, не бере трубки. Мобільний не знаю, типа, її новий. Я говорю: "На Інстаграм, пожалуйста". Він ще там, типа, дядь, я тобі сейчас, типа, розстібну наручники, типа, виділуватися не будеш. Я говорю, да, обіщаю, ну, ні, ну, блин, куди я тут? Короче, все, він мене розстібнув, заходить до неї в Інстаграм в сторіс, а вона йде. Я ненавижу цих русских. <laughs> Це черти, вони там то і сьо. Він до мене такий, це вона чи що? Я говорю, да.